Вірасана. Поза героя. У кожної людської душі своя історія, своя подорож у часі, про яку вони забули. Але також є той, хто залишається за межами цього світу, хто бачить, як я мандрую у часі, хто знає мене набагато краще, ніж я сам. Той, хто бачить крізь усі шари і всі ярлики, сцени та ситуації, злети і падіння. Він бачить моє справжнє я, цей діамант, душу, героя всередині. Всевишній бачить моє справжнє я, і це бачення надихає мене, надає мені сили рухатися життям, не зупиняючись і з гідністю.